Дорогий Миколаю, цього року мені було не до пустощів. Здається, хтось увімкнув машину часу, і я подорослішала на багато років.
Я більше не проситиму іграшок, мені вистачає тих, які ти приніс минулого року. Уяви лише, мені вдалося їх врятувати, тепер ми не розлий вода.
Дуже хочу жити у вільній Україні. Я мрію уже цієї весни знову вдома гратися з друзями і ходити до школи.
Я мрію, щоб діти з окупації могли вільно посміхатися та сидіти в теплому місці, а не в холодному підвалі.
Я мрію знову зустрічатися з друзями з Харкова, Львова, Одеси, Херсону та Маріуполю на різних шкільних дитячих фестивалях. Понад усе я хочу жити у вільній країні без війни, щоб в небі літали птахи, а не ворожі літаки, і щоб спалахували феєрверки в честь свят, а не бомби.
Я хочу, щоб Україна перемогла цієї війни.
Я хотів із татом поїхати на Азовське море. Тато каже, що в Маріуполі Азовське море найкраще, що там найкраще купатися.
Але зараз головне наші захисники. Саме за них ми молимося щодня, щоб вони були живі та здорові.
Тому прошу тебе берегти мого тата і його побратимів. На вулиці дуже холодно, але тато каже, що на фронті гаряче, справжнє пекло. Святий Миколай, допоможи захисникам зброєю та технікою. Тато казав, що якби мати все для захисту України, то вони швидше звільнили її від ворога і повернулися додому.
А ще, знаєш, тато вчора нам нарешті подзвонив, і мама була радісна. Казала, що якби побачила його усміхнені очі і попила б з ним кави в улюбленому кафе, то була б найщасливіша. Я думаю, це її мрія. Здійсни і її, будь ласка.
Я знаю, що ти прочитаєш листа і будеш для наших військових захисником, бо вони вже дев'ять місяців боронять Україну від русні.
Вірю, що твоя небесна служба працює в повітряні тривоги та коли немає світла.
Святий Миколаю, я мрію побачити кожен куточок нашої прекрасної України. Допоможи нашим українським воїнам перемогти наших ворогів.
Вони наші супергерої. Бережи їх. Мій Миколаю, прошу, будь поруч і бережи мене, мою країну і мою сім'ю.